Отакий диск, який ріже бур'ян. Стебла помідор вирвали і перемільчуємо, щоб не на січкарні. Отак воно все ріжеться і стає дрібненьким. Там, де були наші помідори. І ще морквинка, яку садили після цибулі. Здорова морква виросла. І експериментальні гладіолуси, і чистота, і порядок. Там далеко сусідське, яке не коштиться, то нам це не цікаво. Все, краса.